Перші мінуси користування такою чарівною мийкою, яку я замовила на Аліекспрес. Значить, з плюсів хочу сказати ергономіка. Тобто дуже зручно всі оці функції, краники, миюче, все гарно приховано, декілька функцій крану самого, це дуже зручно. Але є і мінуси. Через те, що вона чорна, її завжди потрібно витирати, бо вона в білих таких цятках, патьоках від води. Зараз я їх повитирала, але вона от в таких патьоках завжди. Немає куди тут скласти щіточки, губочки, тому нам прийшлося таку встановити ємність для того, щоб складати сюди отакі щіточки. Але то все нічого. Сьогодні зранку відбулася от така от історія з панельку, де стоїть сам кран. Там лежав брусочок такого мила, дитина поклала туди, він прилип, присох, я сьогодні знімаю, а вся оця фарба, бачите, вона повідходила. Тому, мабуть, оцю панелечку вже треба дочистити, аби вона була одного кольору. А, і ще ось також злазить оце от жовте покриття з вимикача. Такі от мінуси. В принципі, поки що на цьому все. Користувалися ми ну, десь місяця два такою ванною. Оце не зрозуміло, що це, що це, що це, що це таке. Мабуть, щось брудне треба витерти. От, а так, в принципі, ну класно вона працює. Класно працює, але є отакі але. Тому думайте перед тим, замовляти чи ні. Я хотіла замовляти отакого кольору, бо я знала, що буде історія з чорною фарбою, але не було, на жаль, на момент того, як я замовляла. І ось мої опасіння справдилися. Фарба дійсно лізе. Не знаю, чи буде лізти з усієї мийки, але з цієї панельки вона вже злізла. Така от історія.